В асортименті SKIL є дві моделі мережевих лобзиків. Це модель 4530 і модель 4531. Вони дуже схожі візуально між собою, а от чим вони відрізняються, давайте розбиратися. Перша відмінність – це їх потужність. Модель 4530 має 550 Вт, 4531 680 Вт. Обидва лобзика працюють з деревом, пластиком, чорним та кольоровими металами, а також мають 4 режими, розраховані для роботи з різними матеріалами. А от глибина пропилу в цих моделях відрізняється. До прикладу, в моделі 4530 максимальна глибина пропилу в дереві складає 75 мм, у моделі 4531 85 мм. Максимальна швидкість моделі 4530 складає 3000 ходів на хвилину. Регулювати швидкість можна за допомогою клавіші. У моделі 4531 є 6 режимів швидкості, які регулюють швидкість роботи інструменту в діапазоні.